На початку серпня українські сили завдали точкового удару по колоні російської бронетехніки, використавши невеликі ударні дрони. Атака відбулася на одній із ділянок фронту у зоні відкритої місцевості. За даними української сторони, за один наліт було знищено щонайменше 7 одиниць техніки, зокрема танки Т-90М і бойові машини піхоти БМП-3. Дрони були зібрані на основі цивільних комплектуючих. Двигуни, регулятори, акумулятори та камери купувалися в звичайних магазинах. Каркаси друкувалися на тривимірних принтерах. Пристрої керувалися вручну через відеошоломи й ігрові контролери. Кожен дрон ніс бойову частину, зазвичай це протитанкова граната радянського зразка, перероблена під скидання або удар згори. Операція відбувалася у кілька хвиль. Спершу дрони вели розвідку, шукали слабкі місця в колоні. Потім ударні апарати заходили з флангів і з тилу, уражаючи техніку у найвразливіші точки – згори, де броня найтонша. Декілька машин були знищені в русі, зокрема танки всередині колони. Один із дронів влучив точно в моторний відсік, пролунав вибух, техніка зупинилася, колона стала. Оператори дронів використовували відеосигнал у реальному часі, керуючи апаратами вручну. Для кожного дрона прокладали окремий маршрут, ураховували будівлі, лісосмуги, перепади висот. Усе тривало швидко, від запуску до ураження цілі минало не більше 2 хвилин. Жодні системи захисту російської техніки не спрацювали. Активні комплекси, призначені для перехоплення ракет, виявилися марними проти невеликих і непередбачуваних апаратів. Радіоелектронна боротьба також не змогла придушити канали керування, дрони працювали на частотах, яких не передбачено у військових контрсистемах. Після атаки на місці лишилися спалені й покинуті машини. Частина екіпажів встигла залишити техніку, інші згоріли разом із нею. Відеозаписи, оприлюднені українськими джерелами, демонструють точність і координацію удару. Цей епізод став черговим доказом того, як дешеві і прості засоби можуть завдавати серйозної шкоди важкій бронетехніці противника. Операція тривала менше однієї години. Збитки Росії на десятки мільйонів доларів. Втрати України – нуль. Українські ударні дрони, що завдають основної шкоди російській техніці, це доопрацьовані FPV-дрони. В їх основі цивільні комплектуючі – двигуни, регулятори ходу, акумулятори, приймачі та відеопередавачі, які можна придбати в інтернет-магазинах. Каркаси виготовляють на тривимірних принтерах із пластикових або карбонових матеріалів. Кожен такий дрон коштує від 2 до 5 доларів без урахування бойової частини, це ціна самої електроніки та корпусу. Бойову частину переважно беруть із радянських складів, використовують ручну протитанкову гранату РКГ-3, здатну пробивати до 200 мм броні, її підвішують до дрона на адаптованих кріпленнях. Під час удару або скидання з висоти у кілька метрів граната зводиться і спрацьовує як кумулятивний заряд.
Керування повністю вручну. Оператор використовує відеошолом, у який транслюється зображення з дрона. Контроль здійснюється за допомогою джойстика або ігрового контролера. Усе базується на системах, спершу призначених для хобі і перегонів дронів.
Більшість операторів не кадрові військові. Це мобілізовані цивільні, айтішники, геймери і навіть школярі. Навчання триває від 3 до 5 днів. На тренуваннях роблять акцент на навігації, точності та орієнтуванні на місцевості. З огляду на роботу під стресом, влучність залежить від досвіду і реакції оператора. Тактика застосування варіюється. Найефективніший сценарій – робота в парі або групі. Один дрон веде спостереження і підсвічує ціль, другий – ударний. Трапляється і масовий запуск одразу кількох апаратів, так звана роєва атака. Основна мета – перевантажити противника, дезорганізувати його, змусити витрачати ресурси на оборону та евакуацію. Під час нальоту дрони заходять із флангу або зверху. Уважно аналізується розташування колони, відстані між машинами, наявність укриттів і маршрути відходу. Оператор підбирає траєкторію так, щоб мінімізувати шанс перехоплення. Висота польоту від 2 до 10 метрів, швидкість до 100 км на годину. Усе вирішується за лічені секунди. Зазвичай удари припадають на дах башти, моторний відсік або корму машини. Це слабкі зони навіть у сучасних танках. У разі влучання гранати відбувається детонація, руйнування двигуна або займання боєкомплекту. Навіть якщо танк не знищений повністю, він виходить із ладу. Завдяки компактності і дешевизні такі дрони можна збирати десятками. Після кожної успішної атаки збірні команди одразу вносять зміни, покращують кріплення, замінюють камери, коригують центр ваги. Усе це на рівні імпровізації, без бюрократії та погоджень. Швидкість виробництва – ключовий чинник. В умовах війни такий дрон можна зібрати за один вечір у підвалі чи майстерні. Це повністю ламає стандартну військову логіку, де кожна зброя проходить довгий цикл розробки і закупівель. Тут усе швидше, простіше і дешевше. Така модель застосування дає змогу Україні утримувати високу щільність ударних дронів на лінії фронту. І саме це робить їх системною зброєю, а не епізодичною. Удари наносяться регулярно, втрати поповнюються за добу, ефективність висока. Російська бронетехніка, танки Т-90М і бойові машини піхоти БМП-3 створювалися з акцентом на захист від традиційних загроз – протитанкових ракет, артилерійських снарядів і прямого вогню. Головні зусилля спрямовувалися на посилення лобової та бортової броні, де ймовірність удару найбільше. Верхня частина корпусу та башти залишилася відносно слабко захищеною. Ця конструктивна особливість стала критичною слабкістю проти дронів, які атакують згори. Захист від удару з верхніх кутів, так звана топ-атака, у російських машинах практично відсутня або мінімальна. Товщина броні там значно менша, ніж на фронтальній проекції.
Сучасні системи активного захисту, покликані перехоплювати ракети і снаряди до влучання, розраховані на великі цілі з передбачуваною траєкторією польоту. Невеликі розміри і висока маневреність дронів роблять їх виявлення і перехоплення надзвичайно складним. Такі системи часто не встигають зреагувати або просто не бачать маленький дрон у безпосередній близькості. Крім того, колони російської техніки зазвичай рухаються щільними групами, щоб забезпечувати взаємну підтримку і координацію. Це зручно для захисту від наземних атак і мінних полів, але суттєво підвищує вразливість перед повітряними ударами. Дрон, що прорвався в колону, може вразити один танк, після чого інші змушені зупинятися, утворюючи затор і полегшуючи нанесення подальших ударів. Нерухомі машини в заторі стають легкою мішенню. Спроби замаскувати техніку за допомогою сіток і фарби не дають результату. Дрони оснащені камерами з високою чіткістю і тепловізорами, які дозволяють виявляти техніку навіть у густій рослинності. Радіоелектронні засоби придушення, що їх використовують російські війська, хоч і здатні заважати частотам керування дронами, працюють неефективно через розподілений характер фронту та часту зміну каналів зв'язку українських операторів. Часто виникають прогалини у прикритті, якими користуються українські пілоти. У результаті навіть найсучасніші танки виявляються вразливими перед невеликими, дешевими і маневреними дронами, які можуть безкарно вражати слабкі зони згори. Це створює серйозний виклик для російських військових і потребує перегляду тактики та технічних рішень. Російські війська активно застосовують системи радіоелектронної боротьби для придушення керування і зв'язку українських дронів. Мета – заблокувати канали керування, завадити передаванню відео і таким чином позбавити операторів можливості точно спрямовувати ударні апарати. Однак практика показує, що ці заходи не дають стабільного результату. Основна причина – висока мобільність і децентралізація українських дронів та їхніх операторів. Часто керування здійснюється через стандартні комерційні частоти і обладнання, які складно повністю заглушити без втрати власних систем зв'язку. Українські пілоти використовують різноманітні моделі дронів і передавачів, змінюють частоти, перемикаються на нестандартні протоколи. Багато апаратів працюють на основі комерційного обладнання, яке не піддається традиційному військовому придушенню. Також операторів підтримують супутникові канали зв'язку Starlink, що дозволяє їм залишатися на зв'язку навіть за часткового блокування наземних систем. Крім того, фронт в Україні – це протяжна і динамічна лінія з великою кількістю вузлів і точок керування. Системи радіоелектронної боротьби не можуть охопити всю зону дії одночасно, що створює вікна для запуску і керування дронами. Саме ці зони і використовують українські оператори, щоб проникати вглиб оборони.
Втрати в ефективності радіоелектронної боротьби призводять до того, що російські підрозділи змушені виділяти додаткові сили і засоби для протидії дронам, створюють спеціальні групи спостереження, запроваджують заходи з зміни маршрутів руху та організовують повітряне прикриття. Проте всі ці дії поки що не дають помітного зниження загрози. У підсумку, попри серйозні інвестиції в радіоелектронні засоби, російська армія стикається з проблемою. Дешеві і гнучкі українські дрони продовжують завдавати ударів, обходячи сучасні засоби придушення. Українська програма з виробництва ударних дронів виникла не як централізований проект, а як народна ініціатива. Від самого початку війни інженери, ентузіасти, студенти і волонтери об'єдналися, щоби створювати і удосконалювати дрони на базі доступних компонентів.
Виробництво розподілено між багатьма невеликими майстернями та гаражами. В одних місцях друкують каркаси на трьохвимірних принтерах, у інших встановлюють електроніку, в третіх готують бойові частини. Такий децентралізований підхід дає змогу швидко масштабувати виробництво й уникати вузьких місць у ланцюгах постачання. Запаси протитанкових гранат радянського зразка, а також інших бойових частин, ретельно обліковані й розподілені по різних пунктах зберігання. Волонтери адаптують ці боєприпаси під підвіску на дронах і забезпечують їх безпечне транспортування та використання. Фінансування проєктів часто здійснюється за рахунок краудфандингу, пожертв компаній і приватних осіб. Це дає змогу закуповувати потрібні компоненти та розширювати виробництво без тривалих бюрократичних процедур. Навчання операторів також побудоване на цивільній базі. Використовують короткі інтенсивні курси, у яких навчають основ пілотування і тактики. Багато операторів – це люди з досвідом в IT, авіамоделюванні чи іграх із використанням віртуальної реальності. Це дає їм перевагу у швидкому освоєнні керування дроном. Завдяки такій системі Україна отримує постійний потік нових дронів і операторів. Втрати під час бойових дій швидко компенсуються, виробництво і навчання відбуваються паралельно з бойовими операціями, що робить програму дуже стійкою і гнучкою. У результаті українська ударна дронова програма стала одним із ключових чинників успіху на фронті, кардинально змінюючи співвідношення сил і створюючи нові виклики для російської армії. Українські сили активно використовують тактику масових запусків дронів, так звані ройові атаки. Замість одиничних ударів кілька апаратів одночасно націлюються на колону чи окремі об'єкти противника. Такий підхід створює перевантаження систем захисту. Активні комплекси і радіоелектронні засоби не здатні ефективно відбити одразу десятки невеликих і маневрених цілей. У результаті багато дронів прориваються і уражають техніку.
Ройові атаки не лише завдають фізичної шкоди, а й створюють психологічний тиск на екіпажі. Постійна присутність дронів змушує танкістів і механіків безперервно дивитися вгору, відволікаючи їх від основного завдання і підвищуючи рівень стресу. Крім того, коли один танк у колоні знищується або виходить із ладу, утворюється затор, що додатково збільшує вразливість інших машин. Часто екіпажі вимушені покидати техніку через побоювання нових ударів, що знижує боєздатність підрозділу. Тактика ройових атак потребує злагодженої роботи операторів і постійної координації. Українські підрозділи використовують супутниковий зв'язок і зашифровані канали для обміну інформацією і наведення дронів на цілі. Досвід застосування дешевих ударних дронів в українському конфлікті вже змінює погляд на сучасну війну. Показується, що висока вартість і складність техніки не гарантують її безпеки. Україна довела, що за допомогою недорогих, легкозамінних і масово виробляємих дронів можна ефективно боротися з дорогою бронетехнікою. Це змінює баланс сил і змушує переглядати підходи до захисту та організації бойових дій. Багато держав вже аналізують цей досвід і розробляють власні програми з масового застосування малих безпілотників. В найближчому майбутньому на полі бою домінуватимуть не лише важкі машини, а й сотні маленьких дронів, здатних змінювати хід бою. Для Росії виникла нагальна потреба терміново модернізувати техніку і системи захисту, покращувати радіоелектронну боротьбу і створювати нові методи протидії дронам. У підсумку українська дронова програма стала прикладом того, як інновації, простота і масовість можуть перевернути уявлення про війну і змусити армії світу адаптуватися до нових загроз.